Панове, всім привіт! Мабуть, кожен українець, який грає у FIFA Ultimate Team, зібрав собі Олександра Зінченка. Я думаю, навіть якщо б він дорожче коштував, більшість би зібрала, а так як він у шістдесят тисяч вписується, то питань взагалі бути не може, тому що він наш. Завтра в англійській прем'єр-лізі одразу два шалених поєдинки. Спочатку ми дізнаємось, Лондон синій чи червоний, лондонське дербі Челсі проти Арсеналу, а тоді Тоттенхем прийматиме Ліверпуль. На ці та інші матчі ваших прогнозів чекає Favbet, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! вісімдесят шостий рейтинг, Арсенал вже на Манчестер Сіті, так ми звикли, тому що Олександр дуже легко інтегрувався в цю команду. Ну і в моїй команді він встиг провести шість матчів і лише один раз забив. Це Division Rivals, еліта, там не дають розгулятись. Інша справа, я думаю, FUT Champions. Саме туди я зараз піду. Дивлячись на фізику, можливо, є думки про стиль зіграності якір, щоб підтягнути йому ще силу і стрибки, але загалом там непогана ситуація, краще підтягувати, напевно, швидкість за допомогою тіні. Але обидва стилі зіграності, я думаю, йому зайдуть. Вибір позиції вісімдесят сім, це круто. Я думаю, що він класно має підтримувати всі атаки, тому що це досить високий показник. Ну і сила удару вісімдесят дев'ять, при лонгшотах вісімдесят один. Спробуємо пару раз пробити за меж штрафного майданчика. Ну і Зінченко файно так влетів у мій склад на позицію Кевіна Де Брюйне. Я думаю, навіть не всі помітять, що я когось замінив. Добре, йдемо у FUT Champions. Я хотів зіграти в п'ятницю ввечері, як завжди, але трохи закрутився, тому перші матчі в мене попадають на суботу, пів перша дня. Едерсон, до речі, в мене у воротах, тому що треба було голкіпера поставити з англійської прем'єр-ліги для Зіни. І я вирішив взяти саме цього бразильця. І от думаю, чи це не вперше, коли я все-таки поставлю стиль зіграності голкіперу. Він не буде на базовому, а можливо дам йому рукавичку. Але то не точно, поки що хай починає на базі. Ну і тренер, до речі, Сергій Ребров. І знаєте, його знайти на ринку справді важко. Я зараз навіть от е, хотів подивитись, чи немає раптом. Немає. Я реально снайпив Реброва, ну, хвилин десять. І то ще попросив своїх глядачів тоді, коли це робив на стрімі, викласти Реброва. Не найпростіший склад, чесно кажучи, але і не найстрашніший. Поїхали, а напевно тільки номер треба було дати Зінченку якийсь, який йому відповідає. тридцять п'ятий, все добре, я, значить, вже коли давав, то гра запам'ятала. Йой, вибачте, натупив, не переключив сценку, тож у сьогоднішньому випуску геймпад не буде видно. Ось і відбір від Зінченка. Цим він, до речі, славно, я вам скажу. Хороші в нього відбори на цій карті. Чудова гра у відборі знову від Зінченка, браво. Ого, небезпечно може бути.
Едерсон. З дебютом. Гарно. Жиноля. І є перший гол у сьогоднішньому поєдинку. Лендон Донован. Гарна лінія захисту суперника. Жиноля. Ого. Цікаво. Але є Одегар. Я сподіваюся, що Одегар його підведе. Зінченко. Ой-ой-ой, який там кумедний епізод зараз і рикошет, і Льоріса якось там. Кріштіану Роналду цього разу забиває один нуль, Льоріс не дістає. Добре. І Зінченко знову тут. Жиноля має забивати другий, напевно. І два нуль. І Жао Канселу. Е? Е, а чому Мілітао так понесло від м'яча? Добре, Едерсон. І Л два удар летить у Зінченка, який гарний longshot. Ось він, ось він longshot вісімдесят один, краса. Це кінець для суперника. А, знаєте, команда непроста. Форлану передаємо привіт. Зіна. Удар! Ай-яй-яй, поперечина, гарно, гарно. Вальверде! Не можна залишати в тій зоні гравців без е, нагляду. Зіна, Зіна, Зіна. Ну, з правої. А, ні, все одно під ліву взяв. Зіна. Я буду чисто стріляти лонгшотами. Ха-ха. Олександр Зінченко, Федеріко Вальверде. Як же ж добре вони пробивають. два нуль. Слабенька ця команда порівняно з попередніми. Ну, все-таки самого Де Брюйне Зінченко не зможе замінити в плані тих відкривань, які є у Де Брюйне, п'яти зірок на неробочій нозі. One-up на Зіну, коротше кажучи. І зараз Зінченко, Зінченко, булролом. І ось звідси не забиває. Ой-ой-ой, зараз був би асист від Зінченка. Кріштіану Роналду стійка. Ой. Едерсон, добре, встиг, молодець. Зінченко, якщо finesse shot. А ну! Молодець, це лайк. От знаєте, finesse shot и щокою не летять у FIFA двадцять три так, як Л два удари нові з зовнішньої сторони стопи. Але Зіна виконав гарно. І Федеріко Вальверде. Цього разу мимо.
Ой, яка передача, Зінченко, перекидання, він все виконує. Він все виконує, як же ж приємно, бо він наш. Він і ел два удар дає, finesse shot дає, перекидання дає, він все може. Донован. Ай-яй-яй. А ось так. А, о, зараз буде гол. Зінченко забиває, ану. Ти що таке робиш? Ей, я тільки за Зінченка кутовий зібрався закинути. Ареола у воротах і вся команда скромненька, рарненька, але є Холланд. Холланд — це просто гроза авторитетів і дорогих складів. Ого. Я так і знав, що таке буде, якщо я зараз буду зловживати грою One-Up на Зінченка, тому зараз повертаємось до реалій і граємо. Ого. Ого. А в суперника там може бути якась Road to Glory. Цікаво крутить. Ну це дуже погано насправді. два нуль отримати за дванадцять хвилин. Ситуація складна. Ось і справжній челендж для Зіни в справжньому матчі FUT Champions. Треба відіграватись. Дуже гарно розіграно Ж нуль один два. Ж нуль гарно. Данджума! Ну виконай ж ти, друже. Ну як? Стій.
No.
Ні, як ти в ближньому куті спіймав? Ой, погано, дуже це погано. Пф, що зараз зробив Донован? Вау! Та ну, ну де, де всі перехоплення, де відбори? Але то все криво робиться, я не розумію, чому так в цьому матчі. Добре, в нас є ще один тайм. Добре, дуже важливий гол. два три. Достатньо часу для боротьби. Давайте, хлопці, ну! Та як він встиг? Дивлюсь у записі і в шоці від того, як бот суперника заблокував цей удар. Жинуля, давай. Я в шоці, що робить Кріштіану? Для чого ті ножнички? Не розумію ті поразки, де твої гравці стоять важити по двісті кілограмів на полі. Йдемо далі. К'єза, Кореа, Недвед, гарна атака.
один нуль Давід Жиноля. Гарно, Зінченко. І це не буде його асист, я не забив. Спроба ще раз асистувати, і цього разу Кріштіану Роналду забиває кінець матчу. Цікаво. І Давід Жиноля один нуль. Асист від Зінченка два нуль Жиноля. І ще один кінець матчу. Проведемо ще один восьмий матч у цій FUT Champions, і на цьому буде поки все. Треба щось на стрім лишити, а то я так сів кілька матчів записати Зінченко, а то вже Бромлевілла. Багато зірочок в нього на емблемі. Чемпіон галактики. М-м. Бойовий склад. Ай! Ой! Гарно суперник зараз на замесі мене прибрав, якщо чесно. Гарна спроба суперника. Добре грає. Ну, Зінченко, ну де ж твої перехоплення? Ну, мені зараз потрібні, ми поступаємось. Ух ти. Лендон Донован, ось чому я тебе тримаю, а поки що не повертаю навіть рарного, чи може інформа, але Дембеле. Ці удари. Та Зінчі, де твої перехоплення знову? Їх в перших матчах було більше. Добре, Зіна, ось вони, ось вони, перехоплення, я їх чекаю. І на Зінченко. І Олександр! Який удар! Ну що то таке? Гей? Ну що ж, спроба для Зінченка. І поперечина, ну як? Зінченко, а ну ось так запустимо гарно! І я не встиг пробити. Прекрасно, Данджума, гарне влучання, і пас Кріштіану теж був в порядку. Ну, Зінченко, ну друже, ну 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 то ж перехоплюй. Лендон Донован, до побачення. Ну що ж, сім один для Зінченка і компанії. Я думаю, цю FUT Champions можливо так і дограти з Зіною у складі. Тому що, ну, ви знаєте, нагороди за FUT Champions не завжди відповідають рангам, які ти здобуваєш. Тобто там летіти тільки на перший ранг не обов'язково, можна і в другому, і в третьому гарних нагород нахапати. Де Брюйне дає більше в атаці, ніж Зіна може дати, а Вальверде дає більше в захисті, ніж Зіна може дати. Ну і виходить, що пара Де Брюйне Вальверде для мене найкраща. Але дивний момент, що у Зінченка вибір позиції вісімдесят сім, тоді як у Де Брюйне всього лише на один пункт краще, я заглянув, вісімдесят вісім.
По ходу гри відчувається, що Де Брюйне ще десь на голову краще діє в плані вибору позицій, пропозиції себе, відкривається якось неприємніше для суперника. Ну і таке, на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалось, якщо Зінченко вам сподобався, ставте лайк, пишіть в коментарях, як він вам, якщо ви грали, чи якщо просто спостерігали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.